Новорічні канікули – це ідеальний час для сімейного відпочинку. Діти запам'ятовують саме цей час, коли ми разом збираємо пазли, гуляємо або щось готуємо. Я обрала ось такий великий набір для творчості «Я люблю Україну», який допоможе нам не тільки якісно провести час, але і привити любов до нашої країни. У наборі є все необхідне для створення патріотичних шедеврів – нитки, картон, бісер, клей, голка, парафін, барвник та багато інших елементів. Найбільше нам сподобалось плетіння бісером. Таке заняття допоможе дітям не лише весело провести час під час канікул, а й поглибити знання про рідну землю, символи України, традиції. Це чудова ідея для сімейного дозвілля, дитячих майстер-класів або творчих сесій з друзями.